Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава п'ять, Темрява. Олексій хаотично бив долонями по шершавих стінах, як йому здавалося, колодязя. Темрява не давала можливості побачити бодай щось, проте наступний дотик, що випадково ліг на пластикову клавішу, повернув до приміщення заповітне світло. Хлопець стояв посеред вузького коридору своєї орендованої квартири. Чи правда, або примарилось усе? Подумки запитав себе. Олексій зробив крок у напрямку кімнати, але не щувся, як перечепився через пару хромованих гантелей, що зненацька викотились з-під гостьової шафи. «Нехай тобі», – вилаявся господар. «Живий?» – пролунав за спини голос ВІЛЛОУ. Отже, гра продовжується, і дивна нова знайома також тут. Хай там як, він не має права відпустити її вдруге. Начебто, посміхнувся Олексій, розвертаючись. «Це твоє житло?» – перепитала дівчина, озираючись навколо. «Так, все гаразд», – із полегшенням видихнув хлопець. «Ти доволі здібний учень», – схвально відповіла. «Дякую. І ще дещо, і я не відпущу тебе, допоки не пригощу кавою. Відмови не приймаю», – рішуче мовив господар, проте ВІЛЛОУ усе ж таки вловила у голосі Олексія стурбовані прохальні ноти. «Гаразд, не тікатиму», – усміхнувшись, відповіла дівчина. «Мені ще потрібно відшкодувати тобі втрачене авто». Олексій хутко забіг на кухню і, наповнивши чайник, увімкнув плиту. «Пробач, заварної немає, хотів заскочити до маркету, але не встиг», – долинув з кухні голос хлопця. «Нічого, підкажи, скільки кімнат у квартирі?» – підозріло оглядаючись, мовила ВІЛЛОУ. «Одна, але велика, по коридору і ліворуч. Поки немає власної родини, мені вистачає. Звісно, у приватного будинку свої переваги», – захопився Олексій. «Якесь дивне відчуття», – прошепотіла ВІЛЛОУ. Тим часом хлопець швидко підставив глечик від фільтра під кран, за доброю звичкою вирішивши одразу наповнити спорожнілу місткість. «Що ти будеш робити?» – мовив він сам до себе, побачивши, що вода у крані відсутня. Добре, хоч на чайник вистачило. Олексій раптово поглянув на свій одяг, лише зараз помітивши, що змок до нитки. «Пробач, я б могла б допомогти з цим, але не хочу лишати на тобі енергетичний слід». Приміщення, звісно, є значно більшим сплеском енергії, проте залишає відлуння лише від того, хто його створив, пояснила ВІЛЛОУ, проходячи на кухню. «Усе гаразд, я швидко перевдягнуся і назад», відповів Олексій, підсуваючи до гості дерев'яний табурет.
Хлопець попрямував до кімнати. Увійшовши всередину, Олексій спробував вімкнути світло, але з цього нічого не вийшло. Мабуть, нещодавно змінена лампочка достроково віджила своє. Що за чортівня? Вилаявся хлопець і, схоже, був почутий. Світло на мить блимнуло, висмикнувши простір із суцільної темряви, одразу вимкнувшись знов. Проте цього було цілком достатньо. На дивані посеред кімнати сидів чоловік у чорному. Світло згасло, лишивши у свідомості господаря важкий спадок, ім'я якому – ступор. Що б зробив Олексій, якби натрапив на злодія у власній оселі? Напевно, вибіг до коридору і, поспіхом діставши з шафи битку, відчинив вхідні двері. Стрибати з сьомого поверху непроханий гість навряд би став, а далі можна було діяти за обставинами. Зустріти нахабу в коридорі, спробувавши нагородити ударом по колінах, вискочити крізь вхідні двері та сподіватися на появу небайдужих сусідів, що відгукнуться, почувши галас. Або банально взяти на себе роль спринтера і тікати східцями, одночасно набираючи заповітний номер виклику поліції. Але це був інший випадок. Хлопець не знав, хто саме перебуває у його кімнаті, проте внутрішній голос дав чітку команду мозку, що саме потрібно робити. Секундна пауза наразі здавалася парубку вічністю. «У кімнаті!» – закричав Олексій, вистрибуючи до коридору. Час ніби сповільнився. На протилежному кінці, повернувшись спиною до броньованих вхідних дверей, стояла Віллоу. Погляд її був сконцентрований, а очі, здавалося, дивилися крізь Олексія. Насправді хлопець просто не знав, що місце, де хвилиною раніше стояв він, наразі зайняв чоловік у чорному. «Вбік!» – чітко наказала Віллоу, не зводячи погляду зі свого майбутнього опонента, і Олексій, дослухавшись, заступив до арки, що вела на кухню. Дуель поглядів тривала недовго. Віллоу швидко підняла догори відкриті долоні, після чого стрімко випростала їх вперед. Могло здатися, що дівчина виконує певні вправи з йоги, от тільки відбувалася комбінація рухів аж занадто швидко, несучи в собі інші цілі, аніж єднання з внутрішнім світом. Пара гантелей миттєво відірвались від підлоги, здіймаючись у повітря і, неначе гарматний постріл, синхронно гайнули вперед. Чоловік у чорному майстерно відвів корпус ліворуч, уникнувши зіткнення. Спортивне знаряддя, натомість подолавши відведену дистанцію, із гуркотом увійшло до гіпсокартонної стіни за спини переслідувача. Побачивши, що чоловік уникнув можливих ушкоджень, Олексій вистрибнув назад до коридору. Напевно, в очах Віллоу подальші дії хлопця здалися цілковитою дурницею. Втім, хто зна.
Олексій заступив собою дівчину і навідмаш завдав удару кулаком. Все б виглядало цілком логічно, якби переслідувач не знаходився на протилежному кінці коридору. Відчайдушна спроба не мала шансів на успіх, доволі сильний удар хлопця розсік повітря, але був подібний до істеричної витівки зі сну, де можна робити все, аби відігнати ймовірну небезпеку. Втім, самому Олексієві на мить здалося, що міцна щелепа людини у чорному трохи сіпнулася. «Сходами!» – пролунав голос Віллоу, змушуючи хлопця зірватися в бік вхідних дверей. Вже за мить він залишив квартиру, почувши, як з гуркотом зачинилися броньовані двері. Віллоу також встигла опинитися по той бік зловісного коридору і якимось дивом примудрилася надійно зачинити їх за собою. Олексій озирнувся, побачивши, як дверним полотном рухається хитросплетіння помаранчевих ліній, утворюючи візерунок у вигляді кола, вздовж контуру якого вимальовуються букви невідомої йому мови, повільно кружляючи за годинниковою стрілкою. «Хутко на двір!» – вигукнула Віллоу, і Олексій почув, як з-за дверей, неначе поштовхи середньовічного тарана, долинають важкі удари. Переслідувач несамовито калатав у двері, здавалося, воліючи знести їх разом із коробкою. Хлопець летів східцями, швидко зістрибуючи вниз та хапаючи за поруччя, аби не перечепитися. Відчуття жахливого сну не полишало і вже за кілька секунд запалало із новою силою. Важкі удари незнайомця виявилися страшними, проте справжнє відчуття страху прийшло тоді, коли Олексій зрозумів, що вони припинилися. Навряд чоловік втомився, скоріш за все, просто залишив спробу звільнити собі шлях. До виходу з під'їзду лишалося кілька поверхів. Віллоу наздогнала Олексія, який, хоч і був наляканий, проте біг першим лише тому, щоб не заважати дівчині, яка обрала для себе найбільш зручний темп. Молоді люди в буквальному сенсі вистрибнули назовні, та зупинятися було зарано, оскільки чоловік в чорному все ще залишався у будинку. За триста метрів попереду майоріла яскравими рухливими вогниками проїжджа частина. З численних вікон багатоповерхівок линуло штучне світло, вступаючи у нерівний бій з вечірніми сутінками. Неподалік під'їзду стояли кілька припаркованих автівок, що самотньо лишилося чекати на своїх господарів, а трохи далі неквапливо рушав з місця старенький, проте все ще справний водовоз. Олексій мимоволі згадав американські бойовики, де герої, тікаючи від переслідування, швидко відкривають першу ліпшу автівку і, вміло скручуючи між собою дроти, тиснуть на педаль газу. Проте це були лише фантазії. Хлопець не вмів заводити машину без ключа запалення, до того ж не підтримував крадіжки в будь-якому їх прояві. І хоча сучасна швидка автівка могла зараз стати у пригоді, Віллоу чомусь рішуче вказала Олексієві на цистерну з написом «Питна вода».
Хоч і старий, проте міцний автомобіль не виглядав аж занадто поганим варіантом, але, на жаль, відверто поступався у швидкості своїм легковим побратимам. Олексій не припиняв бігти, повністю довірившись своїй новій знайомій, і вже за мить усвідомив, що вчинив вірно. Десь угорі пролунав брязкіт розбитого скла, а вже за кілька секунд дах одного з легковиків зім'явся під вагою тіла, що з гуркотом впало на його поверхню. «Не озирайся!» – кричала Віллоу, наздоганяючи цистерну, що залишала прибудинковий двір. Олексій поглянув на дівчину, зауваживши, якою виснаженою наразі вона виглядає. Хоча шлях від квартири до подвір'я здавався Олексієві нескінченним, насправді був подоланий за лічені хвилини. Здавалося, з останніх сил Віллоу наздогнала заповітне авто, фокусуючи погляд на кранах для подачі води. Авто на мить загальмувало, сіпнулося на місці та знову рушило в напрямку дороги. Олексієві здалося, що залізні вентилі поволі самостійно почали рухатися. Дивина, але хлопця наразі турбувало зовсім інше. Невідоме відчуття все ж таки змусило його озирнутися. Десь позаду волала сигналізація розтрощеної автівки, і світ на якусь мить завмер. Хлопець знову поглянув у бік Віллоу. Дівчина зупинилася, вдивляючись вслід автоцистерні, що повертала на широку дорогу. З відкритих кранів струменями била вода, розтікаючи жвавими струмками по сірому асфальту, хутко стікаючи в невеликі калюжі. Водовоз завершив свій маневр, відкривши оку шлях до траси, на якому, поклавши руки до кишень чорних штанів, чекав переслідувач.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!